Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Марічка Готувала. Якщо вам цікаво, як приготувати такі трояндочки з сиром і бізе, обов'язково залишайтесь на моєму каналі, далі ви побачите рецепт. Для тіста нам знадобиться кисломолочний сир, в даному випадку пачка на двісті п'ятдесят грамів. Також я візьму дрібку солі і злегка посолю. Тоді розімнемо виделкою. Також нам знадобиться три яйця і дві ємності. В одну ми відділяємо білки. Обережно, потихеньку. А головна задача, щоб жовток ні в якому разі не попав у білок. Тепер білки ми відкладемо в сторону, вони нам пізніше знадобляться. Також можна додати десь чайну ложку цукру сюди на жовтки і перебити все блендером, щоб воно було такою більш ніжною масою. Тепер будемо готувати основу тіста. Для цього нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів борошна. Тобто, бачите, у нас сир кисломолочний двісті п'ятдесят грамів і так само борошно. Тобто, якщо ви хочете зменшити, то ви просто пропорційно зменшуєте борошно до сиру. Борошно просіємо обов'язково через сито. Ось так. І додамо дві чайні ложки розпушувача. Якщо нема розпушувача, можете додати соду і, наприклад, чайну ложку соди і десь пів чайної ложки лимонної кислоти. Це замість розпушувача. Додамо ледь м'яке масло, воно трошки у нас побуло в кімнатній температурі. І будемо перетирати. Спочатку потрошки, однією рукою, а потім можна брати між долонями і розтирати. Розтирати, розтирати, воно в таку крошку у нас перетвориться.
Так, тепер будемо додавати наш перетертий сир з жовтками до борошна і помаленьку вимішувати наше тісто. Можна спочатку лопаткою, а тоді вже руками. Якщо, звісно, у вас є комбайн для замісу тіста, будь ласка, ним буде набагато легше скористуватися. Так, зліпили ми тісто в, такий, в таку кулю і в пакет або в плівку до холодильника. Тим часом три білки ми взбиваємо міксером. Як тільки вони побіліють, можна буде додати спочатку ванільний цукор, ванільний цукор, а після нього додати потихеньку сто п'ятдесят грамів цукру. І гарно взбити. Збити до білих а, піків. Так, ми взбили. Тепер дістали наше тісто, але не все, а взяли половину тіста. І для зручності нам треба розкатати такий прямокутник. То для початку я таку ніби ковбаску розтягую, так, з тіста виліплюю. І тоді вже їй буде легше прийняти форму прямокутника. Гарнесенько розтягуємо всі боки, розтягуємо, щоб був такий а, прямокутник, це десь тридцять на сорок сантиметрів приблизно. Борошно тут не потрібно, воно гарно не прилипає до рук, розтягується. Зверху ми наносимо наші білки, взбиті з цукром, і розподіляємо по всьому квадрату.
Ці трояндочки я пам'ятаю ще з дитинства, наша мама готувала. Зазвичай е, по-різному, бувало просто бізешки, а бувало так поєднувала з цим тістом. Тепер ми згортаємо в таку, в такий рулетик. І отут е, трошки я вам пораджу нарізати не так, як я прямо, так, десь на три сантиметри по діаметру, а робити трошки навскоси, якщо ви розумієте. Тоді просто м, сам діаметр цієї трояндочки, він буде трошки більший. От, і мені здається, так воно краще, м, швидше пропечеться. Тобто робити трошки навскоси. Так теж вийде, але це така маленька порада, спробуйте і, і навскоси. Тепер ми ставимо у розігріту духовку на сто шістдесят градусів, десь на хвилин п'ятнадцять. Дивіться по своїй духовці, тому що в когось може бути і двадцять хвилин, у мене дуже швидко все пропеклося, і бізе стало таким рум'яним. Дістаємо з нашої духовки. Можна посипати пудрою, можна не посипати. Це вже на ваш смак. А, мені подобається, що от бізе хрумтить, воно солодке, всередині може там бути тягнутися таким. Тісто таке сирне, от, і теж в міру солодке. Дуже гарно смакує як з молоком, так і з чаю, і з кавою. Це вже посипані цукровою пудрою, тому що малеча захотіла посипати їх пудрою. Так і вийшло. Дякую, що дивилися моє відео, кому сподобався такий рецепт. І, звичайно ж, пишіть, хто вже, мабуть, готував, чи може готував якось по-інакшому. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Смачного!